Шановні абітурієнти, якщо ви талановиті, амбітні, схильні до лідерства, то запрошуємо вас вчитися на кафедрі міжнародної економіки та маркетингу. Ви спитаєте, чому? Перший показник успішної навчання в вузі – це, звичайно, наукові педагогічні кадри. Я можу вам сказати, що на кафедрі міжнародної економіки та маркетингу дуже фаховий, високопрофесійний педагогічний колектив. Всі викладачі нашої кафедри оволоділи іноземними мовами. Вони закінчили не лише вузи українські, але всі є випускниками провідних вузів Америки, Європи і навіть східних вузів. Крім цього, кожний викладач кафедри, і це наша неодмінна вимога, поєднує свою наукову педагогічну діяльність з бізнес-практикою. Всі ми є консультантами, бізнес-тренерами, керівники проєктів в реальному бізнесі. І це дозволяє нам досягти такої конкурентної переваги, як поєднання глибоких теоретичних знань з глибокими знаннями практики сучасного бізнесу. Крім цього, багато професорів нашої кафедри є родоначальниками перших в Україні наукових шкіл в галузі міжнародного бізнесу та маркетингу. Ми є авторами перших підручників в цій галузі, от ви можете їх побачити, це багаточисельні видання, за якими сьогодні вчаться не лише студенти нашої кафедри, а й більшості економічних спеціальностей в Україні. Крім цього, важливим при виборі кафедри усвідомити таку характерну рису сучасної економіки. Сьогодні в світі нема неміжнародної економіки. Всяка економіка є міжнародною. І тому логічно вивчати всі економічні дисципліни саме з цього міжнародного аспекту. Крім бакалаврських програм «Міжнародна економіка» та «Маркетинг», ви можете після їх завершення отримати освіту на ряді магістерських програм, які викладаються на нашій кафедрі. Це програми з міжнародної економіки, такі як міжнародна торгівля, міжнародна інвестиційна діяльність, міжнародний бізнес, міжнародний маркетинг. Це маркетинг, це бізнес-адміністрування, Це програма, вперше започаткована в Україні, подвійного диплому з одним з провідних вузів Італії, коли наші магістри мають нагоду за один семестр, навчаючись в італійському вузі, здобути два незалежних дипломи Київського університету Шевченка і університету Мачерата. Крім того, ми запрошуємо ваших батьків вчитися в нашій школі бізнесу, яка теж функціонує при кафедрі міжнародної економіки та маркетингу. І сьогодні ми будемо мати вже третій випуск, в якому навчаються саме ваші батьки. І ви паралельно з ними закінчуєте свою освіту. Чому ви можете навчитися на нашій кафедрі? Це найсучасніші курси, що стосуються стратегічного планування бізнесу, розробки міжнародних стратегій діяльності наших підприємств, оцінці експортного потенціалу. Що таке маркетинг-підготовка? Маркетинг сьогодні є єдиною теорією управління фірмою в, в умовах міжнародної економіки і змінності ринкового середовища. Маркетолог – це керівник сучасного бізнесу, чи перша чи друга особа на, в будь-якій компанії. Це спеціаліст, який приймає управлінські рішення стосовно ринково-продуктової стратегії компанії, визначає її майбутнє, стратегічні цілі і завдання. Ви можете здобути багато навичок в сфері е, аналітичної оцінки сучасних інтеграційних процесів, валютного регулювання, регулювання валютних курсів, міжнародної торгівлі і багато-багато іншого. Крім того, ми формуємо у вас багато навичок, не лише знань теоретичних, багато навичок. Ви можете піти на підприємство, в якості наші випускники працюють в транснаціональних корпораціях, виробничих, збутових, консалтингових, в банках, в сумісних підприємствах, національних підприємствах, в яких, до речі, зараз вже дуже мало, тому що любе підприємство сьогодні навіть українського походження орієнтоване на міжнародні ринки. Вони працюють керівниками вищої середньої ланки управління. І я вам скажу, кар'єра наших випускників з виконання окремих функцій маркетингових, якими може бути і ціноутворення, і реклама, і розробка нових товарів, і управління брендами. До середньої ланки це два роки, і до вищої ланки керівництва це декілька років. Якщо ви амбітні, я ще повторюю, якщо ви талановиті і хочете бути лідером сучасного бізнесу чи провідними фахівцями в науці, запрошую вас на кафедру міжнародної економіки та маркетингу.